Всім самий величезний привіт, найкращих вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів, новинок в магазині Аврора. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх новинок, усіх знижок в тому чи іншому магазині. Не пропускайте відео. А чому так пізно з'явились ось ці календарі? Відривні. Я пам'ятаю, моя бабуся завжди купувала оці календарі, кожного року були різні. Як я любив <laughs> читати їх. А 27 гривень календар відривний. Бачу, що в Аврорі збільшується асортимент різних свічників по 64, по 39 гривень, 99, а ось ці зараз зі знижкою 55 гривень. Я би сказав, що це навіть якийсь стакан можна використовувати як стакан. Дуже цікавий аромалампа по 55 гривень. Ось такі підсвічники на довгу свічку високу 59 і мацюпоньки по 34 гривні. Тут також багато знижок на різні свічки, арома свічки по 34, по 44 гривні. І свічки, арома свічки ось в таких красивих турецько-індійських мотивах. 34 гривні. Свічка в металевій ємності, баночці. До речі, класно пахнуть. Великий вибір різних кольорів. Так, ну і поставили, бачу, зі знижкою ось ці свічки по 27, по 34, 37 гривень на вибір. Дивіться, які новинки з'явились. Ось така свічка у вигляді зайчат чи кроликів 64. І ось така у вигляді свічка декоративна великоднє яйце 39 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, величезне вам спасибі. Дякую вам дуже за ваші вподобайки. Ну що ж, ходіть далі, подивимося розглядати, що тут цікавого в Аврорі. Ось такий набір свічок чорних вперше бачу. 39 гривень. 9 гривень набір з трьох свічок. Надзвичайно красиве дерево. Декор для дому, штучна рослинка в горщику, вона зараз 99 гривень. Великий вибір кактусів знову з'явилися в Аврорі. І навіть дехто заходить і каже: ой, а це справжні? Це справжні? <laughs> Ні, це штучні.
Наскільки я пам'ятаю, таких також не було аромаламп. Це бачу новинки. І чорні також. 49 гривень. Зі знижкою поставили ось таке велике кашпо по 109 гривень. Зараз воно. І ось ці мацюпоньки також подібні, менші, по 59 гривень. Зі знижкою кашпо металеве, поливальниця, написано 84 гривні. Давайте подивимось, які акції, знижки з 15 по 21 включно в магазині Аврора. Знижки цілий тиждень. Також, я думаю, що будуть новинки. Так, ось таке велике мило також в акції 39 гривень, тут 900 грамів, пляшка йде з дозатором. Так, ось ці фруктові, бачу, збільшується асортимент, все більше і більше кожного разу. По 69 гривень, 750, а що 750 тут? Це ж воно чи це не воно? Ні, це, мабуть, не воно. 49 гривень. А де ж оце? А, це гель для душу. Я зрозумів. 49 гривень. В акції гель для душу великий. Також зверніть увагу, дивіться, тут ціна хороша, 69 гривень і об'єм 750 грамів. Великий за хорошою знижкою. І такі самісінькі, тільки жіночі, 84 гривні. Так, дивимось далі, розглядаємо полички в Аврорі. Це в нас іде кондиціонер та шампунь. Пляшка йде з дозатором по 129 гривень, тут цілий літр. Мило в пакеті рідке, 900 грамів 32 гривні. Тверде дитяче мило шик 44 гривні. Тверде мило фруктове по 32 гривні. Мило від Б'янка. Тут вага 200 грамів, це велике мило, 29 гривень. Зі знижкою зараз мило дегтярне, вага мила 140 грамів, 19 гривень.
Гель для душу Old Spice 250 грамів 88 гривень. Гель для душу Arko по 59 гривень. Вага, здається, 200, скільки? 260 грамів, 59 гривень. І ось ці чоловічі 3 в одному, тут 400 грамів, 59 гривень. Так, зі знижкою ось цей лак для волосся Taft 119 гривень, 250 грамів. 34 гривні фарба Мальва. Бачу теж якісь знижки. 29-34. Засіб для миття посуду Супер Вош 24 гривні 500 грамів. Фейрі сьогодні в Аврорі по 64 500 грамів. Засіб для миття посуду Friends 500 грамів 32 гривні. Порошок Tide для ручного прання 34 300 грамів, для автоматичного прання 44. Ariel Color 49 гривень 300 грамів. Порошок Savex 400 грамів 35 гривень. Порошок Гала по 29 гривень для ручного прання 300 грамів. Порошок Вухастик для дитячої білизни 39 гривень 400 грамів. І порошок Мама для автомат або ручного прання 400 грамів 29 гривень. А це, мабуть, найдешевший засіб для миття посуду по 14 гривень зараз. Порошок Грюнвальд 29 гривень 350 грамів. А ось ці трішки дешевші по 24 гривні, також 350 грамів. Порошок для автоматичного прання Color Expert 350 грамів 19 гривень. В акції порошок для прання дитячих речей 800 грамів 75 гривень. Порошок Мама 800 грамів 49. Зі знижкою ось цей засіб для кухні антижир 62 гривні. Засіб для чищення холодильників також 500 грамів. І що тут ще у нас? Кондиціонери. Засіб для видалення плям Перлюкс 250 грамів 44 гривні. Так, дивіться, який знайшов я. Це новинки, якийсь засіб для миття підлоги універсальний Omex Clean. Цілий літр 39 гривень. Ну, принаймні в нашій Аврорі таких ще не було.
Зі знижкою Бреф для унітазу. Капсули Savex Color можна придбати за 139 гривень, тут 10 штучок. Капсули Persil 13 штук, Color 199 гривень. Перволь 169 гривень, 12 штук. Капсули Ariel 187 гривень, 10 штук. Капсули Зеллі універсальні 79 гривень. Капсули для прання дитячих речей 119 гривень, 17 штук. Одна капсула виходить 7 гривень. 44 гривні блок туалетний Бреф для унітазу. А ось такий 34. За 119 гривень набір з 3 штук Бреф. Я завжди наголошую, бережіть свою пральну машину, пропускайте її, ось цей засіб для очищення пральної машини. Вага 250 грамів. І ціна такого засобу, якщо вірити зараз зі знижкою, да, 79 гривень. Ще є ось такі таблетки для чищення. Я користуюсь і тим, і тим засобом, 69 гривень. Так, для прочистки засмічень труб 12 гривень. 16 гривень також засіб для прочистки зливних труб. Набір кубиків в бачок унітазу 84 гривні, 2 штучки. Зі знижкою освіжувачі повітря по 36 гривень. Також зі знижкою гелевий освіжувач по 36 гривень. Так, бачу, що дуже багато акційних зубних щіток, великий вибір. По 19, по 14 гривень, по 9 гривень, для малечі по 7 гривень. А набір ось таких з двох щіток можна придбати за 29 гривень. Чорно-білі, які цікаві. Набір з 5 штук, це, мабуть, самі найдешевші будуть, по 49 гривень, одна щітка 10 гривень. Зі знижкою спонж для нанесення пудри, зараз можна зекономити 10 гривень. Набір спонжів для макіяжу, також зараз можна зекономити 10 гривень. Зі знижкою щітки масажні браші 39 гривень. Так, а ось такі були 99, зараз по 69 гривень, знижка 30%.
Допомагає берегти великодні традиції.
Тому на поличках нашого магазину вже є
Так, щітка для волосся, ну, не знаю, масажна, хай буде масажна. Кольори в асортименті, дуже багато різних кольорів. Зараз по 29 гривень. Так, ось такі щітки були 55, зараз по 39 гривень. Одна є відкрита, масажна щітка з перфорацією. Так, а ось ці я бачу, вже всі порозбирали. Вони були 55, зараз 39 гривень. Пам'ятаю, їх було багато різних кольорів.
І ціна приємна. На Великдень ви любов для своїх, для тих, хто поряд, і для
Так, зі знижкою зараз ось ці щітки. З одної сторони йде люстерко, з другої сторони звичайна щітка. Зроблено під дерево, але насправді це пластик, і зараз вона по 59 гривень.
І все це заради твоєї безпеки. І ще трішечки.
Так, зі знижкою бачу гігієнічні пелюшки. 5 штук в упаковці. Розмір бачите на екрані 39 гривень. І ще в акції ось ці по 49 гривень. Тут розмір трішки більший, тому вони дорожчі. Також 5 штук 49 гривень. Зверніть увагу, зубна паста Blend-a-med 75 грамів 34 гривні. 59 гривень Colgate 75 грамів. Давайте подивимося цю поличку, хапай, бо розберуть. Кришки 50 штук 119 гривень. В акції. Чи може це просто акційна, чи не акційна ціна, не знаю. Так, кава в зернах. Здається, це звичайні ціни, якщо я не помиляюся, а може акційні, може я помиляюсь. Кава 900 грамів, кава Старого Львова 299 гривень. Кава, якась також ще кава, кофі 299 гривень. В зернах 289 гривень. Ля кафе 80 грамів 84 гривні. Хто полюбляє Форт, 225 грамів 88 гривень. Ось такі великі бокси 149 гривень з кришкою. Закриваються з двох сторін. Чайники електричні по 299 гривень. Гарантія 1 рік на 2 літри, 1600 Вт. А ось такі кошики з кришкою на 18 літрів 179 гривень.
Так, я не знаю, що це таке. З Великоднем Україна, світлої Пасхи, набір. Ага, цукерок з Великоднем. Склад: цукерки глазуровані, метеорит соняшниковий, метеорит арахісовий, чорнослив, курага, волоські горіхи, фінік з ядром. Дивіться, як цікаво зробили. Ну, можна привітати своїх найближчих. Цікава коробочка, дуже цікава. 350 грамів 100 гривень. Майже 100 гривень. Набір свічок. Тут 8 штучок, акуратно дуже зроблені. Кольорові свічки, таблетки. Так, оці 88, да, я сказав. І що тут ще? Ну, що? Це те, що я показував у попередніх відео. До речі, зараз хороші знижки з 15 по 28. Можна дещо зі знижками добрими придбати. Так, здається, я вам все показав, що хотів показати. Хочу побажати вам економних покупок, мирного неба. Я хочу, щоб у вас все було як найкраще, і до зустрічі у наступних відео.